Доброго дня ще раз, дорога церква. Вітаю всіх, хто приєднався також онлайн. І дуже радий бути тут на цьому місці і мати слово до церкви. І перед тим, як перейти до самої теми, хотілося б зачитати слово з Біблії, а саме це Євангеліє від Луки, шостий розділ, з тридцять дев'ятого по сорок другий вірш. І він, тобто Ісус, розповів їм притчу, чи може сліпий сліпого водити, чи не впадуть обидва в яму вони. Учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожний стане, як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в оці твоєму, не помічаєш? Або як можеш сказати братові твоєму, брате, дозволь, я вийму скалку з твого ока, а не бачиш тієї колоди, яка в оці твоєму? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Да, ми всі добре, добре знаємо це місце з Писання, і не знаю, як для вас, особисто для мене воно таке часто, як почуєш себе так, можна ним користуватися як захисним механізмом. Тобто, коли до вас хтось підійде, там скаже щось про вас, а ви такі, то ти подивись на тих, ти не бачиш, що в тебе робиться там в житті, а ти лізеш до мене в життя. Ну, тут, думаю, ви зрозуміли, що я хочу сказати. Е, можливо, вибачте за невдалий приклад. Але сьогодні хотілося б поговорити про дослідження нашого духовного здоров'я і нашого духовного стану в контексті цього слова, яке ми тільки що прочитали. І перекласти його на призму себе. Ось. Е, моя професія по життю, чому взяв, взяв це слово саме, е, моя професія по життю за, дозволяє мені дуже часто заганяти скалки собі в тіло. Е, в прямому сенсі цього слова. Так, я працюю з деревом, різними її формами, видами, і дуже часто стикаюсь з тим, що заганяю скалки собі в руки. Ось. І існує, е, такі, та, існують такі ситуації в моїй, моїй роботі, е, що я заганяю таку скалку, яку не можу розпізнати, не можу побачити. Ну, це залежить від того, що дерево може бути або прозорим, такий колір, або мати такий колір, який дуже гарно співпадає з кольором тіла, і, або ця скалка може бути просто якась дуже маленька, тому зазвичай ти її не відчуваєш, або просто не можеш її знайти. Коли береш, наприклад, там, під світлом, під лупою, ти просто ти знаєш, що ти її загнав, але ти просто її не, не бачиш її. Ось. І що ж робити в таких ситуаціях? Що робити? Зазвичай за день-два ця скалка в тілі, вона починає темніти. Тобто, коли ти дивишся на руку, і ти бачиш, що вона вже вирізняється кольором, вона починає, вона темніша стає. Не знаю, чому це відбувається, це, можливо, через те, що тіло якось впливає на неї, ну, впливає на те, що не має бути в ньому. Тобто так, так би сказати, так. І в цей самий, цей самий час це ідеальний момент для того, щоб вийняти її, просто взявши голку і вийняти цю скалку. Але буває так, що просто за нею вже забуваєш, бо за день і за два можна забути за, за неї. І що ж тоді далі стається? Ще через кілька днів Ось, ми починаємо відчувати дискомфорт в тому місці, де вона знаходиться. Тобто, дивлячись, ми бачимо, що рука вже набрякла, що починає місце вражене, може якби нариви вже йти, і видалити цю скалку вже стає набагато важче. Ось. І тому приходиться вже терпіти біль і знову ж таки шукати цю ж скалку. Тому що цей момент, коли її найкраще було дістати, якби був упущений. Ось. Тому таким от прикладом, можливо, банальним, але хочеться поговорити, е, ну, і місцем з писання, про яке е, вище зачитав, хотілося поговорити про те і закликати досліджувати не тільки своє фізичне тіло, а й духовне. Ось. Бо в нашому духовному тілі може бути дуже багато скалок, які є для нас невидимими в перший час і начебто які, ми, які ну, ніякого дискомфорту нам не, не, чинить, не чинять ніякого дискомфорту. Але є моменти, коли вони стають видимими, і їх можна розпізнати. І це найкращий час для того, щоб їх видалити. Ось. Тому закликаю вас і себе, в тому, в тому числі, позбуватися таких речей, які не наробили ще нам більшої біди. В сорок першому вірші хочеться знову нагадати, Ісус ставить таке запитання: чому бачиш ти скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, ти не помічаєш? Тобто тут напряму е, звучить запитання, чому ми не помічаємо те, що перетворилося з маленької скалки вже в велику колоду. Ось. Але є хороша новина в тому, що у нас є всі інструменти для того, щоб досліджувати наше духовне тіло і позбуватися речей, які не повинні там бути. А саме, перше, це читання і дослідження Божого Слова, через яке ми можемо виявляти те, чого немає місця в нашому тілі, духовному тілі, не має бути. Друге, це жива молитва з нашим Господом, який є, який саме очищає нас від тих самих скалок. Третє, це ведення і наповнення Духом Святим, який захищає нас від речей, яких не має бути в нашому духовному тілі і в нашому житті. І в сорок другому вірші сказано: «Вийми спочатку колоду з владу, власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого». Тобто велике благословіння, коли є в житті люди, брат або сестра, які є поруч з нами і можуть допомогти нам показати те, чого ми не бачимо в нашому житті, духовному житті, і можемо не помічати. Ну, і можуть нас підтримати в тому, чого нам треба позбутися без осудження І з любов'ю. Бо, ще раз зачитаю сорок другий вірш, «Вийми спочатку з колода з власного ока, а тоді побачиш, як виняти скалку з ока брата твого». Тобто є люди, які в свій час могли, змогли вийняти колоду з власного ока і потім допомогти своєму братові. Тому ось таким коротким словом хотів сьогодні з вами поділитися і щиро бажаю вам міцного як фізичного, так і духовного здоров'я, бо це сьогодні нам дуже актуально і дуже потрібно. Дякую.